Що ще ми тут можемо зробити? Можемо... А, ну в оригінальній версії ще була рамочка. Рамочка — це Shape Layer, власне. Shape Layer – це слой, на якому ми малюємо. Малюємо всередині After Effects векторні фігури, векторну графіку. І, власне, з Shape Layer відображаються векторні файли всередині After Effects, коли ми їх імпортуємо як шейпи. Щоб створити новий Shape Layer, ми в пустому місці можемо клацнути ось тут і вибрати New. І тут одразу нам випадає список, що ми можемо створити. Текстовий слой, Solid, тобто слой зі сплошною заливкою якимось кольором, який ми можемо вибрати. Звичайний растровий слой, просто він залитий якимось одним кольором. New, Light, Camera, Adjustment Layer і ось, власне, Shape Layer. Створюємо, він пустий. Для того, щоб малювати, ми вибираємо той самий інструмент Pen Tool, який ми обирали для малювання масок. Але тепер на Shape Layer він малює, власне, шейпи. І от ми можемо малювати довільні абсолютно фігури, змінювати їх fill, stroke, тобто обводку, наповнення, робити, власне, градієнти і так далі. Ну, це тема дуже обширна і окрема. Нас зараз цікавить, як створити таку рамочку. Так? Можемо видалити просто контент, створимо Shape Layer. І є в After Effects, звісно, пресети. Rectangle Tool. Якщо ми тут затиснемо, можемо, ми бачимо, що ми на Shape Layer або маски такі самі можемо малювати на інших слоях такої пресетної форми. Виберемо Rectangle Tool, власне. Можемо почати з центру. Для того, щоб малювати з центру, треба затиснути контур. Для того, щоб малювати е, пропорційний квадрат, можемо затиснути Shift. Нас зараз пропорційний квадрат не цікавить. Ми, затиснувши контур, з центру малюємо саме ось цю обводку. У нас зараз вона заповнена fill і має stroke, тобто кордони. Для того, щоб вимкнути fill, натискаємо ось тут і кнопочку None, ніякої заливки кольором. І для зміни строку використовуємо ось цю, цей параметр. Ну, колір в даному випадку білий нас влаштовує. Ось таку рамочку ми отримали. Зробимо квіточку над нею, для цього просто перенесемо Shape Layer під наш прекомпоз катону. І також можемо анімувати, наприклад, у Shape Layer Scale. Тут він фінальний, еф дев'ять, а тут він буде збільшуватись. Так? Ось. Поступово він у нас квітка виходить, а потім починає виходити рамочка. Трохи вона, здається, мені затовста. Хай буде тридцять, це сорок. Нормально, сорок якраз. А, і можемо ще анімувати його прозорість. Для цього вибираємо слой Shape Layer, натискаємо T, прозорість Opacity, ставимо ключовий кадр, де вона має бути повною, і на початку анімації ставимо нуль. І тепер рамочка не тільки сходиться з боків, а ще й з абсолютно прозорою стає абсолютно непрозорою. Ну от, власне, ми з вами повторили ту анімацію, яку я робив до початку уроку. Можемо ще щось підправляти по бажанню. Можемо ще змінити накладання оцих слоїв сонечка, бавовнятка на основу, для того, щоб не закривати повністю основу, її було трохи видно. Для цього виділяємо ці слої і змінюємо відображення тих параметрів, які відображаються у нас на Composition Timeline, натиснувши кнопку Toggle Switches Modes, і ми бачимо мод, режим накладання. І можемо підібрати режим, режим накладання, який нам подобається, за допомогою комбінації клавіші Shift плюс Shift мінус або просто вибравши із випадаючого списку, натиснувши ось тут. Ну, мені тут такий, наприклад, подобається Multiply, звичайно. Або О, Linear, теж цікавий ефект. Ну, тут можна вже побавитися.
Але Multiply мені подобається все ж таки більше, залишимо Multiply. Я залишу Multiply. О. А якщо ж ми бачимо, що не накладаються всі один на одний, то Multiply, верхній коло мультиплається до середнього, середнє мультиплається до нижнього. Якщо ми цього не хочемо, то, можливо, ви вже здогадались, нам треба зробити pre-compose, виділивши ці слої з бавовнятком, натиснувши pre-compose, назвавши їх якось, назвемо Circles. Ось вони в нас тепер всі в одній композиції. І тепер, якщо ми зробимо Multiply, то мультиплається буде, будуть усі слої одночасно. Тобто верхній шар не буде впливати на колір нижнього, середнього, а середній на нижній. Таким чином можна гратися з накладаннями всіх шарів або шарів окремо. Власне, принципи моушену і анімації в After Effects ми з вами розглянули. Хочу ще сказати, що для того, щоб добитися максимально реалістичної і е, життєподібної <laughs> анімації, ще е, Волтом Діснеєм було розроблено дванадцять принципів анімації. Ось, наприклад, є така стаття, ви можете загуглити або почитати, ось є стаття прекрасна на gamedev крапка ua про дванадцять принципів анімації. Інформації про них дуже багато в інтернеті. Якщо коротко, то ці принципи з Disney перекочували в будь-яку анімацію, в тому числі шейпові на сьогоднішній день, з діснеївської анімації, коли є закони, по яким рух починає, наприклад, перший закон Squash and Stretch, коли об'єкт в залежності від ваги, він може не просто рухатись, а він стискається і розтягується у просторі. Це створює ефект еластичності цього предмету. Так? Або е, третій закон – це anticipation, тобто очікування. Коли, як ми бачимо, кулька перед тим, як почала рухатись, вона робить рух, який показує намір того, що вона хоче рухатися. Е, рух по аркам, знову ж таки, рух не прямолінійний, а рух по дугам, як ми сьогодні з вами робили, тому що прямолінійний рух завжди виглядає менш реалістично і менш правдоподібно. Або після рух, знову ж таки, коли рух у нас закінчиться, але якась частина, ось як у цього кружечка хвостик, він продовжує рух.
Дуже раджу ознайомитись, погуглити і ознайомитись з дванадцятьма принципами анімації від Волта Діснея. Якщо ви хочете додати своїй анімації дійсно реалістичності і більш цікавої, зробити її більш цікавою для глядача, насправді не витрачаючи на це дуже багато зайвого часу. І друге, що хотів ще додати, це анімація без ключів. Є таке поняття, як анімація без ключів в After Effects. Вона, це поняття дуже велике для того, щоб розглядати в базовому курсі. Якщо коротко, то це використання математичних виразів, такий спрощений язик програмування, який вбудований в After Effects, для того, щоб однією строчкою коду зробити рух, зробити зміну кольору, прив'язати один ефект до іншого, взаємозалежність якихось параметрів в After Effects. After Effects Expressions, якщо загуглити про це, на цю тему є дуже багато матеріалу в інтернеті. Якщо е, хочете глобально і глибоко вивчити цю тему, є прекрасна книга, вона зараз вже з'явилася і на i s scripts крапка com, The Power of Expression Book. The Power of Expression Book коштує вона сорок доларів, якщо ви лише Adobe, якщо лише P D F. Але це класична, вже вважається класикою по вивченню expressions ів для After Effects, і вона затрагує цю тему настільки максимально широко, наскільки можна це зробити в одному виданні. Дуже раджу, якщо тема безключової анімації вас зацікавить. А для того, щоб відрендерити нашу фінальну композицію, тобто вивести її в відео, ми можемо піти або вибравши цю композицію, яку хочемо відрендерити тут, на таймлайні, та перейти на вкладку Composition і вибрати Add to Render Queue, додати до послідовності рендера, або ж гаряча клавіша контрол M, що набагато швидше. І у нас відкривається зразу черга рендеру, вкладка. І ми бачимо тут, це старий, бачимо, тут додалося в чергу рендеру завдання, рендеру завдання відрендерити нашу композицію Cotton Flower. І далі, власне, ми налаштовуємо, куди зберегти. Output to. Вибираємо, куди ми хочемо зберегти, і назву Save.
І налаштування рендеру Output Module. Ось саме в Output Module ми вибираємо, який формат ми хочемо відрендерити нашу анімацію. Це може бути A V, QuickTime, послідовність Photoshop або P N G зображень, JPEG і так далі. На жаль, в M P чотири на даний момент After Effects вже не рендерить, вони якось там посварилися з власниками ліцензії, тому, тому доведеться потім конвертувати в якомусь конверторі з того формату, в якому ви виведете, в найпопулярніше M P чотири на даний момент. Так? Або ж встановити додаткові плагіни для рендеру. Вони платні. Зараз я про них теж розкажу. Ми вибираємо QuickTime, тому що, в принципі, After Effects не дає нам особливо альтернатив, якщо ми хочемо вивести саме відео, не рахуючи A V, але A V важить дуже багато. Це не дуже оптимально. Далі ми вибираємо Video Output, всі стандартні налаштування, скільки кольорів, R G B, R G B плюс альфа, якщо в нас є альфа-канал, і формат Options. Власне, тут ми вже можемо вибрати трохи більше, тобто тут ми можемо вже контейнери для цього формату вибрати. Animation – це мовка абсолютно без зжаття, вона важить теж дуже багато, майже як A V, але вона повністю зберігає сто відсотків якості вашого файлу, так як ви його, власне, анімували, зробили в After Effects. Його можна потім переконвертити в інший формат. Але важить він реально дуже багато. Ну, або використовувати як альтернативу Apple ProRes, всім відомий. Особисто я надаю перевагу Apple ProRes High Quality, чотириста двадцять два High Quality. Він не дуже великий виходить і водночас за якостю дуже мене задовольняє. Причому ми бачимо, що QuickTime ProRes High Quality у нас рендер з альфа-каналом недоступний. Він доступний лише не у всіх форматах, а тільки в тих, які його підтримують, тобто контейнери формату. Так? QuickTime у нас підтримує Animation, якщо ми виберемо без зжаття, R G B плюс альфа стає доступним, або Apple ProRes H X Q, також ми бачимо, що R G B плюс альфа стає доступною. Далі, далі можна вибрати Resize, якщо ви хочете змінити розмір фінального рендеру, Crop, якщо ви хочете обрізати при рендері вже, і чи треба вам аудіо чи ні. Я виставляю зазвичай auto, і After Effects сам розуміє, якщо у вас є звук, то він рендерить його. Якщо немає, то у вас буде вихідний відеофайл без звуку. Натискаємо ОК.
Вже вибрали, куди зберегти. Ще є Render Settings вкладка. Що тут є корисного? Ви можете одразу вибрати, в якій якості вам треба відрендерити відео. Best, Draft, Wireframe, тобто найкраща якость або Draft, це він буде рендерити без зглажувань, без фінального, фіналізації кольорів, але набагато швидше. Для того, щоб, наприклад, цей файл подивитися саме по анімації вже фінальній, якщо у вас After Effects не витягує показувати анімацію в real-time. Можна вибрати Resolution. Так само, як ми вибирали в прев'ю, ми можемо відрендерити також в якості неповній. А, ну і також можна вибрати, якщо це ви вмикали Frame Blending при анімації, можна при рендері її відключити. Off for all layers вибрати, вимкнути для всіх слоїв. З frame blending After Effects рендерить набагато довше, ніж без нього. Тому якщо вам просто треба передогляд зробити файлу або саме анімації, то для чорнового рендеру можемо вимкнути frame blending, і тоді наш файл відрендериться набагато швидше. Ну і все, і після цього натискаємо клавішу Render, і наш файл рендериться. Рендериться він послідовно, як я вже казав, покадрово. Якщо вам дозволяє желізо, ви можете у вкладці Edit Preferences, за замовченням воно в принципі включено, але якщо ви вимикали, то завжди можна включити або вимкнути Enable Multi-Frame Rendering, коли After Effects буде по максимуму загружати всю систему і паралельно рендерити не один кадр, а декілька. Ось ми можемо побачити Current Render, і ми бачимо, що він рендерить одночасно. Якщо ми тиснемо Info, кілька кадрів. Все, все відрендерено. Файл збережено. Якщо ж ви хочете вивести з After Effects одразу в ем пе чотири, то вам доведеться скачати сторонні плагіни. Більшість плагінів для After Effects можна, After Effects можна знайти на сайті A E scripts крапка com. Це сайт, куди безпосередньо розробники загружають плагіни, скрипти і все, що вони розробили для After Effects і не тільки. От ми можемо бачити тут і Nuke, і Blender, і Photoshop, і Final Cut, і в тому числі і After Effects. Зокрема, один з найпопулярніших плагінів для виводу ем пе чотири з After Effects є плагін AfterCodecs. Він є платним, коштує е, ліцензія, сингл ліцензія вісімдесят дев'ять доларів лише для After Effects. І він дозволяє виводити нам в ем пе чотири аш двісті шістдесят чотири, аш двісті шістдесят п'ять з налаштуваннями.
Е, якщо з, безпосередньо з After Effects треба вивести гіфку, він, After Effects також цього, на жаль, не вміє. Для цього є теж прекрасний плагін GifGun. Він також, його можна також знайти на i s scripts крапка com. Коштує він двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять Single License. А, і він дозволяє дуже швидко, фактично в два кліки, вивести гіфку з, безпосередньо з After Effects, в тому числі, от бачимо, з альфа-каналом, кілька гіфок одночасно, налаштувати рівень компресії і якості цієї гіфки. Тобто, якщо встановити собі цей плагін, вам не знадобиться ніякого стороннього софта, щоб робити гіфку і оптимізувати її розмір, в тому числі під той розмір, який вимагає та чи інша платформа. Якщо ж все ж таки ви не встановлювали плагін AfterCodecs або якийсь аналог його, і вам треба, звісно, що отримати з мовки ем пе чотири, тому що якщо от ми тільки що вивели з вами нашу анімацію бавовночки, і е, якщо ми побачимо, е, подивимось, вона важить сто сорок два мегабайти. Це однозначно дуже багато для того, щоб завантажувати її на якусь платформу. Зазвичай ліміт від п'ятнадцяти до п'ятдесяти мегабайт, в залежності від майданчику. Ми можемо переконвертувати цю мовку в формат, наприклад, ем пе чотири аш двісті шістдесят чотири. Для цього у Adobe є е, також інструмент, який називається Media Encoder, Adobe Media Encoder. Його можна встановити, якщо ви оформили підписку, він вже входить у вартість підписку, його можна встановити з Creative Cloud Desktop. Після цього ми його відкриваємо, перетягуємо на нього нашу мовку велику. Ось оцю частину вікна, вона теж називається черга, черга на рендер. І тут ми можемо на, е, безпосередньо зробити налаштування фінального кадру. Ми можемо вибрати, куди зберегти файл. По замовченню він зберігає файл туди ж, де знаходиться файл, який ви хочете конвертувати, тобто де знаходиться в даному випадку ваша мовка. Якщо натиснути на стрілочку, можемо вибрати кодек і можемо вибрати якість, в якій він буде, в яку він буде конвертувати ваше відео.
Але найчастіше нам потрібно ж знати розмір фінального файлу для того, щоб завантажити його на майданчик. Тому для цього ми просто натискаємо безпосередньо на параметр і відкривається вікно розширених налаштувань рендеру. Власне, якщо ми вибираємо ем пе чотири, а для відео, якщо ви виводите саме відео, найкраще вибирати ем пе чотири, тому що це дозволяє зберігати якість картинки і водночас е, надає нам можливість зробити найменший розмір відеофайлу. Беремо аш двісті шістдесят чотири формат, це і є ем пе чотири, власне. Е, і можемо вибрати пресет, якій якості, High Bitrate. Експорт аудіо, експорт відео. Якщо у вас в вашій, е, вашому арті немає звуку, можемо галочку аудіо зняти, для того, щоб файл був менший. Тому що навіть якщо у вас немає аудіо, при перекодуванні Media Encoder збереже е, пусту аудіодоріжку, яка теж буде займати місце. У нас немає звуку в цій роботі, тому ми натискаємо, ми знімаємо галочку експорт аудіо, лишаємо лише експорт відео. І нижче ми бачимо вкладку, вкладку відео, де ми можемо налаштувати також вихідний розмір. І, власне, якщо гортати нижче, Bitrate Settings. Саме Bitrate Settings впливає на те, скільки буде важити ваш фінальний кадр. Є кілька параметрів Bitrate Settings. Constant, коли bitrate постійний, такий, який ви налаштували. І V B R – це Varied Bitrate, тобто різ, різний бітрейт. Media Encoder змінює в більшу чи в меншу сторону бітрейт, в залежності від того, наскільки багато руху елементів кольору в вашій картинці. І тому я насправді раджу виставляти саме V B R, а не C B R, не постійний бітрейт, а змінний бітрейт. Якщо, і найкраще V B R two pass, тобто в два проходи. В даному випадку ми можемо задати цільовий бітрейт і максимальний бітрейт, тобто, як я казав вже, Media Encoder буде змінювати бітрейт, але якщо ми маємо можливість задати максимальний, то він не буде занадто завищувати його, тобто робити ваш файл занадто великим. Наприклад, у нас і знизу, внизу ми можемо побачити file size, тобто приблизний розмір файлу, який ми отримаємо на виході. Скажімо, у нас обмеження п'ятдесят мегабайт. Ми можемо виставити бітрейт більше, Максимальний бітрейт, наприклад, п'ятдесят, а цільовий сорок. Я так думаю, що сорок. Так, сорок. О. І якраз ми отримаємо на виході файл розміром п'ятдесят мегабайт. Саме ем пе чотири такого розміру, яка нам і потрібна максимально для завантаження. В найкращій якості доступні в цьому розмірі. Якщо у нас, наприклад, файл п'ятнадцять мегабайт, як на Decentraland, ми можемо виставити цільовий бітрейт десять, тринадцять, це вже забагато, краще з запасом, тому хай буде одинадцять і максимальний бітрейт там на рівні чотирнадцять, щоб він не сильно його завищив. Натискаємо ОК. Він зберігає налаштування, і ось ця зелена стрілочка, значить, декодування файлу почалося. Все, він перекодував. Дивимось Cotton Flower один ем пе чотири. Дивимося, що якість він більш-менш зберіг. В даному випадку, насправді, він якість дуже гарно зберіг. І розмір файлу тринадцять мегабайт. Те, що нам потрібно замість початкових ста сорока двох мегабайт. Якщо можливості Adobe Media Encoder вас чомусь не влаштовують, наприклад, ви маєте якийсь цільовий кодек, який ви хочете переконвертити, а в Media Encoder його немає, він відсутній, то можна використовувати конвертери від сторонніх виробників. Одним з найпопулярніших є Wondershare Video Converter. Конвертер він зараз називається, вони його переіменували. Він є як для Windows, так і для Mac, і він дозволяє виводити набагато більше форматів, в тому числі там є і формат GIF з відео, але, як завжди, він є платним. Він доступний для одноразової покупки і для підписки.